ВАІШЛАХ, глава тридцять третя. Яаков подивився і побачив, що наближається Есав, а з ним чотириста чоловік. Тоді він розділив дітей між Леєю, Рахеллю та двома наложницями. Наложниць з їхніми дітьми він поставив попереду, Лею з її дітьми позаду, а Рахель з Йосефом позаду всіх. Сам він пішов уперед і, коли підходив до брата, поклонився до землі сім разів. Есав побіг до нього назустріч і, обійнявши його, впав йому на шию, розцілував його, і вони заплакали. Подивився Есав і, побачивши жінок і дітей, запитав: «Хто це з тобою?» Яков відповів: «Діти, якими Елокім милостиво обдарував раба твого». Підійшли наложниці зі своїми дітьми і вклонилися. І Лея зі своїми дітьми також підійшла, і вони вклонилися. А потім підійшли Іосеф з Рахеллю і також поклонилися. Запитав Есав: «Який стосунок має до тебе весь цей табір, що я зустрів?» Яков відповів: «Це, щоб здобути благовоління мого пана. Є у мене багато всього, брате мій, нехай твоє залишається тобі». Але Яков відповів: «О ні, прошу, якщо я до вподоби тобі, то прийми мій дар, бо воістину я бачу тебе, як бачив ангела Елокім, і ти благоволиш мені».
Прийми ж мою подяку, піднесену тобі, адже Елокім обдарував мене, і в мене все є. Він умовив Есава, і той прийняв дар. Давай вирушимо далі, сказав Есав. Я піду поруч з тобою. Але Яаков відповів йому: Пан мій знає, що діти слабкі, що дійні вівці та корови йдуть зі мною. Якщо погнати їх, то за один день перемруть усі вівці. Нехай же мій пан піде попереду раба свого, а я рухатимуся неквапливо, як ітиме отара, що перед мною, і як ітимуть діти, доки не прийду до пана мого в Сеїр. Есав сказав: Тоді я залишу при тобі людей, які зі мною. Але Яаков відповів: Навіщо це потрібно? Лише б я був до вподоби пану моєму. І повернувся в цей день Есав своїм шляхом в Сеїр. Яаков же рушив у Сукот і там побудував собі будинок, а для своєї худоби зробив шалаші. Тому й назвав він це місце Сукот, шалаші. Повернувшись із Падан-Арама, Яаков благополучно прийшов у місто Шхем, що в землі Кнаан, і розташувався перед містом. У синів Хамора, батька Шхема, він придбав за сотню кесит ділянку поля, на якій розкинув свій шатер. Він спорудив там жертовник і назвав його Ель Бог Ісраель.